Всіх вітаю на своєму каналі. Знімаю друге відео для своєї рубрики «Розмови на кухні». І знаєте, в цьому відео розповім вам, чому я взагалі вирішила почати YouTube канал, звідки виникло таке бажання, а також про свою хвилину слави. Я її так називаю, це мої враження від відео, які зайшли аж на 10 тисяч переглядів. Там навіть на одному вже 15. От. І взагалі, що я думаю про YouTube, про хейтерів, про коментарі, про підписників і чи можу я назвати це своєю улюбленою справою. Отже, поїхали. Я буду не просто так вам щось розповідати, паралельно ще буду готувати вафлі з моркви. Мені вчора попалась дуже смачна морква, і я щось згадала, що давно хотіла зробити цей рецепт. Так от, буду на фоні готувати. А рецепт, якщо зацікавить, ви знайдете в описі під цим відео. Отже, взагалі, чому прийшла мені ідея зняти таке відео? Тому що мені хотілося з кимось поділитись своїми враженнями від того, коли ти запускаєш якесь відео і воно вперше отримує дуже багато переглядів. Це я кажу про свої відео з моря. В цьому році ми були на морі, я зняла 4 відео звідти. Ми були в Грибівці, це Одеська область, Чорне море. От, і значить, звідти я зібралася знімати влоги. От, так я і зробила, зняла я перший влог і бачу, що він дуже класно зайшов. Але я його знімала як влог, а багато хто його дивився як інформацію про те, де відпочити, що скільки коштує і все таке інше. Хоча я цю інформацію, в принципі, в якійсь мірі там подала. От, тому, ну, але знімала це, знаєте, ну, не з позиції блогера, ну, я не робила огляд. Але ж відео я назвала так, що непонятно, <laughs> чи то буде влог, чи то буде огляд на весь курорт Грибівку. І, звісно, коли твої відео набирають таку кількість переглядів, то багато з'являється і нових коментарів, нових людей. І, ну, але що я хочу сказати, що мене порадувало, що прям таких злосних якихось коментарів у мене не було. Ну, були такі трошки легенькі, я навіть не можу сказати, що це неприємні коментарі, вони були нормальні, звичайні коментарі в плані, типа, а що це тут за історії? Ха-ха, про дідуся і малюка. Ми хочемо знати, що скільки коштує, де відпочивати, які ще є бази і все таке інше в такому руслі.
От, і, ну, це просто, знаєте, очікування людей від цього відео, але я знімала інше, і подача в мене була інша, ну і загалом канал мій про інше. Якби ця людина, якби цій людині, яка написала цей коментар, не полінувалась, да, було б реально щось цікаве про мене, вона б зайшла б на мій канал і подивилась би, що взагалі це канал влоговий, і, ну, в принципі, в мене ніде й не написано, що це будуть огляди пляжів. От. Але я ж кажу, таких коментарів буквально було один-два, і то дівчата за мене там захистились і відповіли йому, що знаєш що, друг, <laughs> іди сам і знімай. От. А тут подобається — дивись, не подобається — не дивись. Ще мене дуже здивував коментар, типа, кому подобається дивитись життя, ну, типа, навіщо ви це показуєте? От, таке відчуття, що людина перше почула про слово влог і взагалі, що люди знімають влоги. Мільйони людей знімають своє життя. Я що, перша там? От, і, ну, але також не було в мене, знаєте, там якоїсь злоби на цю людину, чи ж якось агресивно, мені не хотілося нічого відповідати. Я вважаю, що YouTube – це такий океан, де ну, море риби, море. Кожен зловить свою рибку. Комусь цікава я, комусь цікаво хтось інший, хтось там. Загалом, кожному своє. Це такі коментарі, які вони мене не розізлили, там нічого такого, але просто вони мене трошки здивували. Що хочу відмітити для себе, що, в принципі, під жодним моїм відео не було якихось таких, реально, знаєте, таких хейтерських коментарів. Ну, там могли б написати, що я якась крива, коса, там ще щось. Ну, знаєте, як людям пишуть, ти на мавпу там схожа, що щось. От я такого трошки боялась, тому що я не знала, яка в мене буде на це реакція. Знаєте, це, ну, непередбачувано. <laughs> Якщо пройдуться по твоїй зовнішності, а не дай Бог пройдуться по твоїй дитині, то взагалі хана. <laughs> Це дуже неприємно, оце визиває вже агресію. Але такого не було в мене. Можливо, випрошу. Ой, колись. Так от. Я вже коли знімала, це все було під першим відео, воно, до речі, залетіло найкраще, на ньому вже зараз 15 тисяч переглядів. І дуже багато лайків. Я просто коли подивилась кількість лайків, я подумала, що, ну, блін, людям подобається, значить, я зняла непогано. І все одно не стала міняти там прям кардинально свою стратегію, не стала там робити огляд пляжа, я все одно знімала так, як мені хочеться. Єдине, що коли я побачила, що відео заходять на таку кількість людей, я повирізала дуже багато моментів з Ігнатом, ну, зі своїм сином. Тому що Ну, коротше, загалом не захотіла. Знаєте, коли от в мене там 500 підписників, і ну, в основному мені пишуть, коментують там одні й ті ж самі дівчата, і вони завжди мені щось приємне пишуть, завжди хвалять мою дитину і все таке. То коли буде, ну, багато дуже переглядів, то будуть всякі коментарі. І я ж кажу, ну, якісь там погані коментарі в сторону моєї дитини я би не хотіла чути. Ну і загалом подумала, що ладно, це всякі сюсю-пусю, маліпусю <laughs> з дитиною, ну, мабуть, також, ну, не буде нікому цікаво дивитись. Тому, якби я от реально знімала просто як влог з моря, там було б набагато більше <laughs> Ігната. Хоча, можливо, комусь здалося, що його там і так занадто багато. От. І, до речі, після першого відео я там через пару днів виклала друге і взяла його по-іншому назвала. Бо ми ж теж, ну, я ж теж розуміла, що коли я називаю відео «Грибівка 2025», то я розумію, що там будуть люди дивитись, ті, хто хочуть подивитись, як там зараз. От, всім, знаєте, цікаво ціни, всім цікаво, <laughs> що там прилітає, не прилітає. Ну, такі, в принципі, дуже були цікаві коментарі і по темі. Я всім відповідала, я не цін, там, нічого не приховувала, все розказувала, як є. Як я це бачила, так я от це і казала, що там є, чого там нема. Але ж я така людина, що мені всюди все подобається, <laughs> тому мені не треба робити огляд ні на що, бо я буду все тільки хвалити. А у нас народ любить, коли все хають. Оце люблять дивитись більше. Якби я сказала, що там ой, фу, пляж вонючий, людей там мало, або ще щось, було б ще більше переглядів, я впевнена в цьому. Але тут вже, знаєте, вступає така історія про якість <laughs> цих переглядів. Я не хочу, щоб такі агресивно-депресивні люди заходили взагалі на мій канал. Знаєте, кому подобається дивитись ниттю. От. І що хочу сказати, що друге відео я виклала вже під іншою назвою, і воно залетіло, ну, зайшло дуже погано, ну, порівняно з першим, да, там на 1000 переглядів. І вже коли я викладала третє, думаю, ні, все одно хочу, <laughs> нехай все буде про Грибівку. От, в принципі, я задоволена, воно принесло мені, ну, багато глядачів, але ж я, чесно кажучи, все-таки сподівалася, що ці глядачі потім залишаться, ці підписники, вони, тому що це не глядачі виявилось. Що ці підписники, вони якось залишаться і будуть далі мене дивитись. А зараз по статистиці я бачу, що ну, майже ні, майже ні. І кількість переглядів в мене не збільшилась, кількість лайків на моїх звичайних влогових відео не збільшилась. Отже, ці люди якби просто були проходящі мимо, як то кажуть. Ну, да ладно. Тому, в принципі, коли робиш отакі якісь відео, які вистрелюють, да, треба все-таки розуміти, Тобі наче здається, що вони тобі принесуть велику кількість глядачів і переглядів, і все-все-все. Але ж ще треба якість. Якість. І для мене важлива якість, які люди прийшли, і чи будуть вони мене дивитись потім. Для мене це дуже важливо. Я, в принципі, знаєте, я сама така людина, якщо я не буду дивитись, я не підпишусь. А якщо я підписалась, я буду дивитись все до кінця. От. І до себе мені також хочеться такого самого ставлення. Тому трошечки, знаєте, якби я таку хвилину слави отримала для себе, пораділа, але я повернулася в реальність і розумію, що далі буде, як і було. Потихеньку, потихеньку. Я не вважаю, що прям в мене погано, потихеньку. Тихіше їдеш, далі будеш. Так, я зараз потру моркву на дрібну-дрібну терочку. І щоб оце все не шуміло, я це зроблю за камерою, а потім розкажу вам, чого взагалі я приперлась на цей YouTube. Я вмикаю вже гриль, щоб він розігрівався вафельницю свою. В кого нема вафельниці, це можна зробити як оладками на сковорідці. Єдине, що буде більше олії, а на цій штуці менше. Але я, в принципі, не призиваю вас готувати цей рецепт. Відео не про це. Ще, до речі, знаєте, за рецептом там немає цукру. Але я все-таки додам. У мене наче морква дуже добра реально попалась, але я люблю солодке. Тому я додам цукор і ще додам корицю, бо мені подобається, як морква поєднується з корицею. І за рецептом там кукурудзяне борошно. А в мене воно якраз є, думаю, вау, супер. Так і зробимо. Тому цукор я додаю. Так от, продовжимо. Скільки? От стільки, мабуть, додам, щоб було правда солодко. Ну, все вже точно досить. Людина, яка з самого дитинства дуже-дуже полюбляла реаліті-шоу. Дуже. Прям фанат. Я би в них і брала участь, якби мені 18 років було на той час, мабуть. От, але що тоді показували у нас? Показували, тоді дуже популярний був цей «Останній герой». От, там з зірками, да, от як вони були на острові. І, ну, але це таке, це зйомки, знаєте, це трохи не по-справжньому, все одно це не зовсім прям реаліті. А от таке справді супер-пупер реаліті, яке я дивилась і нікому не казала про це, бо це було якось соромно. Далі буде просто відкриття <laughs> секретів, розкриття секретів. Я дивилась «Дом 2». Так, я дивилась «Дом 2».
І нікому про це не казала. Бо знаєте, людина, яка... У нас було просто таке, людина, яка гарно вчиться або вчиться на математичному факультеті, вона не повинна дивитись «Дом 2», тому що «Дом 2» дивляться тільки дебіли. Ну, оце в моєму оточенні було таке... <laughs> Так от, ну так всі думали. Ви зрозуміли, да? І тому я його тихенько, щоб ніхто не чув і нікому не казала, тихенько дивилась. І мені воно подобалось. А потім, коли... Так, зараз я помию руки і повернусь до вас. А потім, коли вже все позакривали всі ці російські канали, слава Богу, от, то я якби, ну, і перестала його дивитись. Та й воно там вже зовсім реально стало, ну, таке чудне. От, я думала, блін, я так люблю щось так отаке дивитись, що там люди, як вони живуть, оце все. І тут я відкрила для себе YouTube. Я пам'ятаю, як я почала дивитися саме перший канал, саме от перше, що я знайшла влоговий. Мені здається, вони вже не ведуть свій канал. Це називався канал Естоні Анна. Ця була дівчина з Естонії, ну, Естоні Анна, <laughs> з Естонії. От, і я прям вообще дивилась і думала, вау, оце діла. Ну, і потім там пішло, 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 поїхало. Якщо вам цікаво буде, кого я дивлюсь зараз, кажіть, я вам якось розповім. Бо я не буду розказувати, як от, я знаю, блогери, мені нема часу дивитись інших і все таке. Ну, всіх в нас є цей час, ми всіх дивимося. І знаєте, якби ми не дивились інших, ми б і самі не почали знімати. Тому що ми все одно когось подивились, надихнулись і захотіли так само. Тому я оце не люблю, коли я не дивлюсь, я не дивлюсь. Всі ми дивимося, всі ми все дивимося. Хтось дивиться YouTube, хтось дивиться Холостяк, хтось дивиться «Вагітна в 16», хтось там Супермамочка і все це таке інше, це все одно схожий контент. Легкий, розважальний, отакий. Бо як мені тоді та баришня написала, що я дивлюсь щось таке розумне на Ютубі, яке мене повчає. Я також таке дивлюсь, але ж це неможливо дивитись постійно. Я багато дивлюсь по психології, ну, що мене цікавить, по дитячій психології зараз. Але іноді мені хочеться включити якийсь такий от бред і його дивитись. Єдине, що я не люблю дивитись прибирання. От як люди прибирають, я не люблю дивитись. А от як готують, як щось збирають урожай, щось таке, я все це люблю дивитись. Тому отак додаю потихеньку і продовжую. Так от, Я дуже давно хотіла, значить, знімати сама. Але я думала, ну що я буду показувати, в мене таке скучне життя, в мене кожен день один і той самий день сурка, пішла на роботу, прийшла з роботи, бла-бла-бла, і все в такому роді. А потім думаю, так вони таке саме і показують. Вони також показують, в принципі, ну, якби, ну класно, хто там часто відпочиває, якісь свої мандрівки показує, тому класно. Чого я не поставила розігріватись, блін. Тому класно, звичайно. А хто... Ну, але ж це не постійно, знаєте, відпустка у нас один-два рази на рік, а все інше це просте, звичайне життя. От. І отак, да. І я дуже довго хотіла, і взагалі я шкодую дуже сильно, що не почала раніше. То мені телефон не той, то мені камера не та, то бла-бла-бла-бла, то я не можу нічого сказати. Я і зараз не можу нормально сформулювати свої думки і видати їх одним махом. Це важко, але це треба зробив, вийшло, не вийшло, вже далі дивишся. От. А якщо не будеш робити, не буде тренування, то ти ніколи, ну, це проговорюючи в голові це, ніколи не вийде. Треба видавати це на масу. Так, борошно і цю корицю. Треба не забути. Так, борошно, отак. Ось, і тому мені треба було, знаєте, ще, в мене ж було дуже багато часу. Коли я вагітна була, оце все, треба було тоді ще знімати. Але тоді трохи був інший настрій, бо це був початок 22-го року. Але це також все, знаєте, отмазки люди знімали, і тоді можна було і про це знімати. Загалом, ладно, знаєте, що не робиться, то робиться не краще. Значить, можливо, в той момент, коли я це почала, це був найкращий момент для того, щоб мені це розпочати. Це я так себе зараз заспокоюю. От. І тому, да, я зараз, знаєте, переглядаю свої самі перші відео, вони смішні капець, звісно. Ну, нічого. Мені здається, що зараз набагато краще. Ну, а ще через рік мені буде і це здаватись, що тепер набагато краще. А все це, знаєте, досвід і тренування. І от. Звісно, мені хотілося б, знаєте, я коли починала, я думала, що буде легше і що залетить все краще. Але ні, так не сталося. Але для мене, знаєте, для мене YouTube це, да, це про визнання. Мені би дуже хотілося багато підписників і щоб всі чекали мої відео. Да, буду казати це чесно. От, але Знаєте, я не хочу, щоб в мене був канал, на якому, наприклад, просто скажу, 3000 підписників і 300 переглядів. Отакий канал я не хочу. Не хочу. Тому, в принципі, на даний момент 500 підписників, в мене там 200 переглядів. Да? І це для статистики непоганий результат. Тому рухаюсь потихеньку, але ж рухаюсь вперед. Для мене, я вже казала, для мене дуже важлива якість, я не хочу, щоб це були просто цифри. Мені хочеться перегляди, і мені, я вже колись вам казала, що в мене за оцей останній рік дуже збільшилась, як це? Що мене стали дивитись довго. Тобто дуже багато людей до кінця додивляються моє відео. Це для мене дуже-дуже важливо, бо ти, знаєте, ти якби знімаєш там всього, да, це всього-навсього 30 хвилин, здається, так, ну це не так прям уж і просто, і ти все одно в кожну цю хвилиночку щось вкладаєш від себе. І мені дуже хочеться, щоб всі додивлялись до кінця. Тому, а не так, що, знаєте, подивились одну-дві хвилини і погнали далі. Все, значить, не цікаво. І я, до речі, знаєте, я не вірю в ці розкази про бан Ютуба і все таке, про... Якщо твоє відео не цікаве, його не дивляться. Якщо воно цікаве, його будуть дивитись. Якщо воно, ну, загалом, ви зрозуміли, що в мене ніколи немає, <laughs> це я просто до чого, що в мене ніколи немає претензій до глядача. Він вправі вибирати те, що йому цікаво. Я не можу нікого змусити себе дивитися, якщо йому не цікаво. Знімай цікавіше, будь цікавішою людиною, і будуть тебе більше людей дивитись. Хоча, скажу так, що да, іноді мене дивують <laughs> канали деякі. І я думаю, боже, як їх дивляться, що вони там дивляться, це ж кошмар. Так, за рецептом соду треба погасити оцетом. Зараз так і зробимо. Знаєте, додам про коментарі. Взагалі, за весь мій час, що я веду канал, які от до мене приходили смішні, ну, <laughs> як смішні, ну такі коментарі з претензіями. Це єдине, про що було, це про українську мову. Естественно, це було написано російською і були коментарі в плані, нащо ви знімаєте українською мовою? У вас так ніколи не буде підписників. Знаєте, я це сприйняла, що в мене дуже класний канал, і їй просто шкода, що вона, щоб мене подивитись, їй треба напрягти отут мозги, бо, щоб зрозуміти, бо насправді дуже багато слів. Коротше, все вона розуміє, раз подивилась і знайшла мене і написала комент, але що це треба таке написати. Да, загалом 2 чи 3 рази мені прилітало оце за мову. Типа, не знімайте українською. Я, в принципі, їм завжди кажу, що я б з задоволенням би знімала англійською, тільки я її не знаю. От, було б ще більше переглядів. І знаєте, щось англійською мовою мені ніхто не написав, а якого ти знімаєш українською, знімай англійською, бо я не розумію. Тільки російською летять.
Отаке. Хоча, знаєте, є така теорія, що канал рухають хейтери. І насправді, що насправді треба. Ну, та хейтери — це класно, що вони, типа, вас проштовхують вперед. Я згодна з цим, в принципі, згодна. Знаєте, от всі кажуть, пишіть коментарі, це класно. Так, коментарі — це класно, але це класно, коли вони, знаєте, коли коментарі викликають таку цепочку, ну, якби незадоволених, <laughs> цепочку незадоволених, ланцюжок такий. Оце такі коментарі YouTube дуже любить. От, а ну, для цього треба знімати щось таке, що ну, да, якесь таке хайпове. Ну, нічого, може, я до цього дійду. Провокаційне. О, треба знімати щось провокаційне. Отак правильно сказати. Але мене трошки саму бісять завжди такі заголовки із серії «Чоловік кинув мене з трьома дітьми». І ти така переходиш, а він просто у відпустку уїхав, а вона залишилась вдома з трьома дітьми. Таке я не люблю. І після цього в коментарях несеться: а, ти така сяка, що ти тут пишеш, і все таке інше. Да, так <laughs> я не хочу. От, але, ну, якби частково я згодна з тим, що да, це працює. Взагалі все працює. Треба пробувати знімати все. YouTube дуже любить різне. Треба пробувати і кухню, і рецепти пробувати, і спорт, і ці мотивації на прибирання треба пробувати також знімати. YouTube це любить пропихати вперед. От, а я не люблю це знімати. Ну, не знаю, можливо, щось таке і буде. Знаєте, якщо хочеться якихось цих результатів, то треба спробувати всі, всі методи. Отак я вважаю. Вафелька смажиться, хочу вам показати все-таки результат, який вийшов під мою болтовню, <laughs> щоб ви побачили, що там вафлі все-таки будуть. І знаєте, ще наостанок що скажу. Чи змінив YouTube моє життя? Так. Не кардинально, але він мені допоміг не сумувати в декретній відпустці. Це точно. Я знімаю своє задоволення. Я думаю, ви це бачите. Я знімаю тільки те, що люблю дивитись сама. Я коли дивлюсь свої відео, <laughs> мені чоловік каже, передивляюсь, коли мені чоловік каже, ну ти дивись, там, що людям більше заходить, там якось по-іншому може знімати. Я кажу, може щось підправ, там, щось виріж, щось добав. Я кажу, я не знаю, мені так подобаються мої відео. Я їх дивлюсь з задоволенням. Я не знаю, кажу, що ви виправити все, все класно. Ну, от отак. Ні, ну це я жартую, звісно. Але все одно, я ж кажу, я знімаю саме процес і саме в такому ключі, як я люблю дивитись сама. Що я люблю сама дивитись, то я знімаю.
Але я трошечки, не то що лінуюсь, в мене трохи, звісно, з маленькою дитиною в мене трохи не вистачає часу. В мене багато ідей в голові, які я вчасно не реалізовую, потім забуваю, потім вже це не актуально. От, деякі просто відкладаю чомусь непонятно, але я сподіваюся, що я виправлюсь. І знаєте, і все, що в мене було заплановано, в мене є записи в блокнотику, знаєте, що я собі все писала, планувала, я сподіваюся, що я все це зроблю. Я дуже вам вдячна всім, хто на мене підписується і потім мене дивиться, хто пише коментарі, хто ставить лайки, хто не ставить лайки і не пише коментарі, але дивиться до кінця, або хоча б до половини, або просто дивиться з задоволенням, тому що йому цікаво. Я дуже-дуже вам всім вдячна. Хоча, знаєте, я така людина, особливо після того, як я стала вести свій канал, якщо я відео додивилась до кінця, я обов'язково поставлю лайк, навіть якщо воно було просто мені на фоні, і я не все прям слухала, бо мені було, ну, так собі цікаво, так скажемо. Все одно поставлю. Ну, якщо не додивилась, то тут звиняйте. <laughs> Якщо тільки до половини і кинула, то вибачайте, не зацікавили. От, тому так. А ще, знаєте, у вас ніколи такого не було, що я на когось підпишусь, а потім ця людина перестає відео викладати. <laughs> Я вже думаю, господи, та що це таке? Тільки порчу людям долю. Так би вони викладали, викладали, так я на них підписалась, вони бац, нема. Я люблю, до речі, підтримувати наших дівчаток, у кого маленькі канали, завжди підписуюсь, ну, якщо мені плюс-мінус цікава тематика. От, але, кажу, вони потім перестають це знімати, то <laughs> на цьому і все. Слухайте, я весь час знімала це все і забула ввімкнути відеоняню. Моя дитина там спить, я сподіваюся, а я не дивлюсь навіть, чи спить, чи не спить, дві двері закриті. Може, він там вже плаче. Хоча, ні, спить. Хоча він останнім часом <laughs> добре, в принципі, спить. От, декілька годин вже може спати без мене і без прокидань. Так, дивимося. О Боже, все. Треба витягати, бо я тут поки лялякала, все згоріло. Так, а ну-ка дивимося, що вийшло. Та-дам! Та-дам! Ну, непогано, непогано. Слухайте, пахне класно. Я дуже класно зробила, що додала корицю реально. Так, хочу зробити так, щоб мені вийшло ще на дві. Щоб всього було 6, хоча б 6 вафельок. Закриваємо. Ось так. Так, нехай дивлюсь, скільки. Ага. Десь 4-5 хвилинок вони смажаться. Отак. Ну, все, наче б я все сказала, що хотіла. Мені так здається. Зараз подумаю. Бо, знаєте, оці всі лайки, коментарі, це, звісно, класно, як автору каналу, мені це все дуже-дуже приємно. Але я вам кажу, мені дуже приємно, мені, знаєте, який хочеться результат? Щоб відео, яке в мене 30 хвилин йде, щоб у нього, наприклад, перегляд був 25 хвилин. Оце клас, щоб його всі люди подивились до кінця. Отак я хочу. Все, начебто все сказала, вафлю вам показала.
Виглядають вони чорними, але ж це морква, вона ж сама по собі помаранчева, тому вони такі трошки темненькі. Пахнуть дуже-дуже смачно. Все, дуже дякую, що додивились це до кінця. Як завжди, сподіваюся, що вам було зі мною цікаво, що ви будете дивитись мене і далі, а можливо хтось новенький і підпишеться на мене. Також буду дуже рада цьому. І дякую за перегляд і до зустрічі у новому відео. Все, всім пока-пока, а я досмажувати вафлі і пити чай.